Машинка приїхала до нас на перевтілення Ford Edge. Таким чином заводські тканинні сидіння виглядають зараз в непоганому стані, але вони тканинні, їх хочеться закрити, захистити і зробити це красиво. Це питання до нас, звісно, це ми будемо займатися. Також паралельно з установкою чохлів будемо робити сюди перетяжку керма. Зараз ми маємо звичайний а, гумовий чи пластиковий, я не знаю, з якого матеріалу він. Будемо перетягувати в каучук паралельно з установкою чохлів. В продовженні буду показувати вам невеличкий, дуже класний комплекс.
And always stayed at home. But the stains because of the Rolling Stone. Now some
Готова наша невеличка комплексна робота, і я вам її зараз швидесенько покажу. Нагадую, це у нас Edge Ford двадцять першого року, і почнемо ми з перетяжки керма. Перетягнули кермо повністю в чорний матовий текстурний каучук, без жодних вставочок. Клієнт просто захотів класичний варіант. Ми без проблем це все зробили, чорну ниточку зробили, і набагато краще це тепер в результаті виглядає, аніж було просто пластикове заводське. І, звісно, сюди ми поставили наші класні чохли від партнерів, лінійка Комфорт, комбінована, точніше, повністю з екошкіри, без комбінації, без перфорації в центральній частинці і сіренька декоративна строчечка по кантику і по центральним частинкам. Установку виконували обов'язково з ушивом посадочних частин. Ми її радимо, ми її правильно робимо, і за рахунок цього ваш комплект служить вам максимально довго. Другий ряд сидінь аналогічним чином виглядає, всі отвори на своїх місцях, підлокітник відкидається, підголівнички в гарнесеньких чохлах, ушиті обов'язково і посадочні частини теж, для того, аби і вони а, і сиділи щільніше, і виглядали а, як саме перетягнуті сидіння. Повноцінні кишеньки є. Ну, вийшло дуже класно. Я впевнена, що клієнт буде задоволений цим комплексом. Ми задоволені.